Начебто мене видно. Я дуже рада цьому. Сьогодні у нас розпаковочка з TEMU. Я дуже люблю цей сайт. <laughs> Я трошки залежна від нього. Тож давайте розпочинати. З чого я хочу почати, це з отакого рюкзачка. Він такий сіренький, дуже насправді зручний, мені дуже подобається. Тут є маленьке відділення, велике відділення, яке розподілене ще на два. Окреме відділення для ноутбуку або для айпаду, не знаю. Дві маленькі кишеньки, також кишенька на застібці. Зручно, щось туди можна покласти. В цілому цей рюкзачок мені дуже сподобався, з огляду на те, що він коштував щось там чотириста гривень, може навіть менше, зі знижкою, то це просто кайф. Всі шви рівні, він такий м'якенький, зручний, я вже з ним гуляла, і він, правда, дуже класний. Насправді, дуже давно шукала для себе класний рюкзак, але мені не подобаються дизайни. От я дивилася, дивилася, думаю, ну ні, ну це не по-моєму, це також, ну щось не таке. А тут я дивлюсь на цей дутий рюкзачок. Ну, любов, ну любов. Так, і тут у мене всередині, до речі, всі речі, які ми будемо оглядати сьогодні. Майже всі. Давайте я вам покажу те, що не входить до цього рюкзака, те, що я туди не впихнула. <laughs> Це такий прикольний чувачок. Кажанчик, кажанчик. Дивіться, який він класний, у нього такі є крилишки, вушка. Він такий м'який, він такий плюшевий, він дуже досить таки взбитий, тверденький і дуже якісний. Він прям дуже добре прошитий, з огляду, знову ж таки, на ціну цього кажанчика. Він коштував триста вісімдесят гривень, начебто, ну приблизно. І це вперше, коли я знайшла якусь іграшку і захотіла її купити. Ну, у мене не було такого. Я зазвичай купую або речі, або якісь прикольчики для дому, а тут іграшка. Ну, вона така мила. Ми назвали його Крівасіс. <laughs> Крівасіс. Добре. Принц. Принц. І тепер я з ним сплю. Він мені додає втішення під час сну. Далі, далі. Що у нас ще тут є? Наступна річ отака. Це в нас губка. Губка для тіла. Фу, пилюка від котів. У мене два кота, дві кішечки. Одна, до речі, там спить на фоні. Можливо, її видно, я не знаю. І весь дом в шерсті. Скільки не пилісось, скільки не прибирай, все одно всюди буде шерсть. Коротше, до губки. Ось така дуже приємна, красива, фіолетова. Там, до речі, були кольори зелений, жовтий, помаранчевий начебто ще був. І ось такий от фіолетовий. Ну, ну вона вайбік, я не знаю, щось таке, як морська начебто, да? Але вона, звісно, не морська. Вона коштувала сорок гривень. <laughs> Але прикольно, виглядає круто. Все порвала. Все порвала, як завжди. Окей. Що хочу показати? А, оці карабулечки. Що в цих карабулечках? Це окуляри. Ой, зараз подивимося. Шукаю для себе нормальні окуляри, бо в мене є Miu Miu. Зараз покажу. Подивіться на ці окуляри, ось вони. Але, ну, ну, училочка така, да? Вайбова училка. Мені вони зовсім не підходять. Ця форма — це просто не для мене. Дуже їх хотіла. Зрештою, купила на минулий день народження, одягнула і зрозуміла, що не підходять. Вирішила нову форму спробувати, але я не тупа. Я вирішила спочатку купити щось подешевше і подивитися, як вони будуть на мене взагалі виглядати. Такі червоні. Вже заляпала собі. Дивимось. І одягаємо. Мені здається, що це вже краще. Це краще, ніж окуляри від Miu Miu на моїй формі голові, але не знаю. А, і який був факап невеличкий з ними. Я випадково замовила дві пари таких окулярів, вони ідентичні, однакові. Можливо, комусь подарю, можливо, колись там зроблю якийсь giveaway. О боже, які слова! <laughs> Наступне. Ага, це із речей. Цей лот — це штани домашні. Такі вони. Ось така тканина. Вау, вау, що за шовк? Але це поліестер і досить неприємний. Ну, ні, на дотик вони нормальні, але коли я їх одягала, по-перше, вони на мене були завеликі, хоча, хоча я вибрала розмір Asian S. Це найменший розмір. І там вказувалися параметри, що, типу, на дівчат метр п'ятдесят п'ять, метр шістдесят. Мене так запіщало щось в усі, ой. Давлення, давлення, ой, плохо, плохо. Я метр п'ятдесят сім, і мені вони завеликі. По довжині вони болтаються на мені. Я їх підкочую отаким чином, і тільки тоді вони на мене нормальні. І матеріал, коли їх одягаєш, то він, так, знаєте, злипається на ногах, електризується дуже сильно. Мені не сподобався. Але, блін, я викинула всі свої старі штани домашні, тому, можливо, буду їх носити, можливо, не буду. Next. Next. Тапулечки. Це тапулечки. Отакі тапульки.
Це балетки вишиті з такими от блискітками, вони досить приємно виглядають. У мене подруга виходила заміж в них, от прям в таких самих. Та й я сама дивилася їх ще влітку, зараз зима. Хотіла замовити, але щось там начебто мого розміру не було. І тут я вирішила, блін, замовлю. Тим паче я їх бачила у своєї подруги наживо, дивилася на них, красиві. Але проблема в тому, що я замовила тридцять сьомий розмір, у мене звичайний тридцять сьомий розмір, але вони на мене завеликі. Я подивилася коменти, відгуки, і дівчата кажуть, що тридцять сьомий розмір у цих тапулічок – це як наш тридцять сім і п'ять. Тому вони на мене великі. Ну, але не критично великі. В них ще один мінус є те, що із-за того, що вони із жорсткого матеріалу такого, то вони в деяких місцях натирають. От я їх одягала чисто вдома, і вони мені отут натирали трошки, десь отут, от начебто. Щось у них таке є. Може, щось з ними вирішу потім, поки що не знаю. Oh my God. Далі такий сумбурний пакетик. Що ж там? А я знаю, що там, бо я все вже відкривала. <laughs> Це, коротше, такий от, не знаю, як це, брошка, значочок. Це якби червона шапочка та її бабушка всередині вовка. Я зараз в'яжу кардиган собі, і він такої казкової естетики, як на мене. І от я подивилася на оцю брошку, думаю, блін, як вона буде підходити до цього кардигана? Золото. І навіть оці маленькі фігурки, вони прям такі пропрацьовані. Вони прям так якісно пофарбовані, я в шоці. А коштувало це диво щось в районі сорока гривень. Далі покажу вам, напевно, що ось це. Це знову одежа. Щось у мене на цей раз був завоз чисто по одежі. Це маєчка. Дуже мила, дуже ніжна. Вона в таких квіточках, жовтенька, з мереживом таким, бантик навіть є у нас такий. Класичний, як на трусах, знаєте. А в чому мінус цієї маєчки? В тому, що мені не подобається цей матеріал. Він ніжний, він м'який, дійсно, але, але я відчуваю, що він не дихаючий. Я замовляла колись на Temu собі маєчку, схожу на ось цю, і вона прийшла мені просто конфетка. Вона була із бавовни, чи як це називається, так? Ну, така хлопок. І я ж думаю, ну, куплю собі ще одну. Сподобалось. Але це від іншого продавця, інший фасончик, і ось ця мені не сподобалась. Не сподобалась. Але, в принципі, як виглядає вона прикольно. Матеріал, о, я згадала, що це за матеріал. Мені здається, раніше такі ночнушки робили із такого матеріалу. Що, коротше, дуже багато говорю про цю майку, все. Наступне.
О, інтім. Інтім. <laughs> Інтимна річ. Труси. Ну, я так думаю, боже, це можна взагалі показувати чи ні? Не знаю, боже, а ви що, трусів не бачили? Тим паче вони ще запаковані. <laughs> Коротше, троє таких трусів, колір такий, такий і отакий. Вони мені сподобались, по-перше, своїм фасончиком, що це якби шорти. Угу. Угу. Матеріал дуже приємний. Так, тут дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять відсотків еластану. Ось вам. Мені здається, що вони будуть завеликі. Я їх не міряла. Я не міряла. Ну, але може із-за того, що вони на дуже низькій талії. М, окей. Окей, нехай будуть, нехай будуть. Норм. І остання річ. Все. Це остання річ. Знову одежа. Знову одежа. Ой, ну це те, що я дійсно дуже сильно хотіла. Побачила у когось з блогерів такий лонгслів і замовила собі. Це лонгслів приталений, але при цьому з широкими рукавами. Такий трошки неферський, ну чуть-чуть. Ну, чуть-чуть. Але мені здається, що його можна дуже круто обіграти. Я сподіваюся, що в мене все вийде. І в мене взагалі немає чорних речей. Я не ношу чорний колір. Мені здається, що він трошки мені не пасує, трошки грубовато на мені виглядає. Але ну я спробую. Ну я спробую з іншими кольорами цей чорний поєднати. Я думаю, що буде нормально. Це знов ж таки катон. Щось там теж дев'яносто відсотків катон і трошки еластану. Ну, для вайба. Оця річ, я, в принципі, можу її описати як просто для вайба. І все, для настрою. <laughs> Ну що, в принципі, це все. Це всі мої речі на цей момент, на даний момент, які я замовила. Якщо будуть потрібні силочки на товари, я їх залишу в описі під цим відео, це не проблема. Заходьте, купуйте, дивіться. Це не реклама, тому що я купую все за свої гроші. Temu мені і, мені здається, нікому не платить за це. Ну, може комусь, але не мені. <laughs> О, наостанок покажу вам ось таку мою чашечку велику. Величезна чашка з чаєм, ура! М. Ну, воно вже холодний. Не подобається. Ні, це вже не вайб. Окей, тоді давайте побачимось в наступному відео. Дуже рада була з вами провести час. Дякую, що провели час зі мною. Всім гарного настрою і всім до побачення!